Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає, чи є перешкоди на дорогах на гроші, усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає вирішити всі фінансові питання, проблеми, закрити кредити, борги, віддати, щоб повернулися гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди на дорогах на гроші, усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Угу, є. Тут на, е, вже не перший раз е, роблять переклад, скид негативу, скидають свої проблеми, скидають свої борги, намагаються, даже я так бачу, крадник поставити. Ви дуже сильно, постійно відбиваєте, відбиваєте ці напади. Угу, це крадник стоїть. Зараз я буду, як такий крадник, у вас все дуже повільно і в підвішеному стані, і по краплинці ці гроші дуже мало. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, вищі сили, одведіть, одверніть ворогів, де Верховний суд вас захистять. Те, що з вами робили, повернеться ворогу, тому хто на вас нападає, на ваші гроші. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Знімаю всі крадніки, стяги, мороки, аморочки знімаються, всі негативні програми, порчі на бідність, переклади, скиди боргів знімаю, повертаю ворогам. Не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові. Тому, хто скидав, хто замовляв, лишаю. Хай сам з цим живе, розбирається, буде так і так є. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео близьких людей, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Так, зараз відкриється шлях. Відкривається. Вони якимсь чином постійно здирають захист, ставлять, за, щоб ходили як замкнуте коло. Ну, тут ще на майбутнє планують робити порчу таку на отворот, на самотність, на те, щоб ваші е, замовники, покупці, щоб у вас не було клієнтів, ваших, е, ваш товар не, не купляв ніхто, щоб одвернуть, щоб не було прибутка. Це намагаються зробити, причому це якби постійно повторюють. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани ворожі. Одвожу, одвертаю ворога. Знімаються всі негативні програми, як із гуся вода сходить, так і з усіх, хто дивиться відео близьких людей, сходять ці програми. Отворотні, остуди, мороки знімаються. Всі рідини, які б не підливали, ще, може, попередження можуть ставити порчі на алкоголізм. Заперечую. І дивіться, якщо вам подарують алкоголь, будь ласка, ви його не пийте, навіть не беріть. Скажіть, що ви не вживаєте алкоголь. І вам це не потрібно. От. Жінка і чоловік чомусь мені йде в парі. Таку роблять програму через алкоголь на бідність, на те, щоб не було у вас замовлень, покупців. Ну, Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, одвертаю, цікаю на якісь. Перекриваю, перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, захист міцний і вдень, і вночі. І всі ваші фото, які є у ворогів, не несуть вашої енергетики, прив'язки жодної до вас, анулюються повністю всі програми, всі негативні порчі, прокляття, щоб не ставили на фото, на вашій одежі, може, волоссі. Програма не працює. Щоб ви не випивали, не приймали, анулюється одразу, як тільки ваше тіло потрапляє, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на покупців, на замовлення, на клієнтів, щоб у вас завжди були люди, прибутки. Знімаються всі негативні програми. Відкритий шлях. Студи порчі добро. Більше лиха ворог зробити не зможе, сили втрати, свідомість втрати. Буде так. Добре. От. Так що такі попередження є в оточенні люди такі, що намагаються вам, у вас не просто буває така ситуація, що немає покупців чи замовників. Це зроблено навмисно. От. Ще є питання від глядачів. Скажіть, допоможіть на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть, чи знайде, ні, верніше, чи ви вийде у чоловіка зробити задіяне? Чому родичі заважають йому? Скажіть, допоможіть, чи вийде у чоловіка зробити задіяне? Того, хто питає, чоловік, чи зробить задіяне? Дайте відповідь вищі сили.
Так, вийде. Вийде. Дійсно, є дуже сильні перешкоди. Тут прям і приворотами, і е, такі ставлять блок, от вийшов в центрі, і воду лили. Дуже сильно на нього нападають, мороки ставлять. Ще наперед стоїть програма розсорки, щоб він був дуже сильно агресивний. Це теж його вибивають із колії. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги чоловікові, зробити те, що він запланував, буде так і так є. Знімаю всі порчі, прокляття, кладовицьку магію, анулірую будь-який вплив негативний, магічний вплив убираю, анулірую, відкривається шлях на те, щоб чоловік зробив те, що він бажає, того, хто питає. Чоловік спокійний, знімаю всю агресію, знімаю розсорку, знімаю негативні дії, магічний вплив, приворот знімаю студу, блоки, перешкоди убираються на дорогах, у чоловіка дороги відкриті. Більше ніщо не заважає йому зробити те, що він запланував. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що йому роблять, повертає назад тому, хто робить. Не на переклад на них самих перекриває. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, щоб чоловік зробив те, що він запланував, того, хто питає, без перешкод. Буде так і так є. Так, і зараз я хочу спитати, чи, чому родичі чоловіка, того, хто запитує, заважають йому? Скажіть, допоможіть, чому? Чому родичі заважають йому? Чому? Яка істинна причина? Що трапилось? Чому?
В них темні, вони із підселеннями, там більше йде так, все використати. Вони просто шукають вигоду. Чоловіка, вони, вам треба плакати, у чоловіка треба одібрати повністю всі гроші. Вони хочуть, щоб він був агресивний, щоб ви постійно плакали, страждали від агресії і взагалі, щоб тут більше напад даже на вас, щоб ви були самотні, вам гроші не давали, щоб у вас не було в, ем, майна, будинку, нічого, щоб все це належало тільки їм. Тут вийшла жінка похилого віку. Е, якісь невеличкі гроші, щоб були, але великі гроші, щоб не було, щоб не здійснилася мрія. Ви маєте бути по долі багаті, щасливі. Ем, тут все про здійснення мрії. Дійсно, вони ставлять програми, і в людях бореться темне і світле. Там е, вони як залежні від е, фінансів, жа, жадоба, жадібність. Е, повсюду вони шукають, як використати. Вони темні перемагають, вони як в рабстві. Ну і звідси магію роблять, крадніки ставлять, ставлять ошийники, собаче життя. І повністю мороками закриваються думки, голова, туман постійно, не знаєш, як вибратися. Оце, оце вони роблять. Ну і основна в них задача, щоб ви гроші не отримували, чоловік не заробив. Темні там поглинають їх, оці всі низькі енергії в них дуже підняті вгору. От. Та, нарциси, егоїсти дуже сильні. Так. У вас буде все, що ви бажаєте. У чоловіка, у вас все буде добре. Зараз я буду чистити. Вас треба періодично переглядати. Тут Важко, постійно, постійний напад. Да, і вийшли карти, що так, це безперервний напад постійний. Ще не бійтеся, займайтесь, той, хто запитує, у вас є якийсь хист, ваша робота, вона вам допоможе, у вас будуть ваші е, люди, е, буде попит на вашу роботу, те, що ви вмієте робити, не бійтесь. Вас тут е, перегружають тою роботою, вона не приносить вам гроші, може, це не ваша робота, дуже важко. Є те, що ви з радістю будете робити, і воно вам принесе гроші. От. І не бійтеся, це у вас вийде. Треба побороти цей страх. Ну, тут і блок стоїть, заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги чоловікові, тому хто запитує, на гроші, на здоров'я, на щасливу долю. Здійснюються всі плани, мрії і наміри, всі скиди, переклади, обміни, подміни, негативу, убираю, анулірую. Відкриваються шляхи і дороги на здійснення задуманого, на здійснення всіх намірів, планів. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Знімаються ошийники, знімаються крадники, стяги, мороки, негативні програми, анулюються, убираються, перекриваються. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує чоловікові на здійснення наміру всього запланованого, що він задумав, відкривається шлях, знімає всі блоки, перекриття доріг, знімає порчі на бідність, порчі на самотність, знімаю всі розсорки, агресивну поведінку, анулірую, вбираю програму на сварки, на сльози, повертаю назад. Тому, хто робив, більше не зможуть повторювати, сили втратять, свідомість втратять, більше не мають сили робити негатив, буде так. Одвожу, одвертаю. Так що так, така ситуація. Люди біснуваті, в них дуже енергія темна, низька, все, там навпаки, якби Божа енергія, там вища енергія, великі душі. Це коли люди люблять е, е, ж, е, людей, цінують життя. В низьких енергіях там навпаки цінують речі, дуже цінують От, а використовують людей. Якась, е, шукають тільки вигоду, користь, як, як отримати, вкрасти, стягнути. І це дуже сильні помилки у людей. Е, треба не забирати, а е, творити, створювати і е, взагалі змінити думку так, що Всесвіт е, дуже багатий, там все, що, всі ваші мрії, вони ж здійснюються. Просто ви цю темну енергію треба її повимикати. Не треба ні в кого нічого забирати, заздрити. Всесвіт дуже багатий. І все дається, треба просити, мріяти обов'язково, бажати, бажати, притягувати це в собі, а не забирати у когось. Так, добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте енергетику і набагато краще, швидше працюють чистки, захист. От, і Всесвіт розуміє, що вам це потрібно, що ви вдячні. Тоді е, йде енергообмін. Не можна так тільки все забирати, забирати. Треба давати, творити, створювати. Далі. Я також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, одна, дві гривні, десять гривень. Якщо ви бачите, йдуть збори на дрони, на автівки, на якісь лікування для військових, для цивільних. Робіть, будь ласка, донат, не минайте. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші. Їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались, гроші приходили до вас легкими, радісними шляхами. Вам можна бути багатими, щасливими, заможними людьми. Буде так і так є. Знімаю всі крадники, стяги, вбираю, буде так. От. Я дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!